Вітаю, друзі! Це новинний дайджест. Мене звати Тимур Філоненко, і ми знову вриваємось з вами в робочий інформаційний тиждень. Сьогодні у нас є дві чудові новини. Так, всього дві, але вони настільки об'ємні, що вам дуже сподобається сьогоднішній випуск. І перше ми почнемо з того, що українські меми стають реальністю. В сьогоднішнього ранку і протягом всього дня ми могли спостерігати новини з Білгородської Народної Республіки, які відбуваються от прямо зараз на наших очах. Наскільки ми знаємо, за попередніми даними, а туди увійшли з боку українського кордону якісь невідомі люди, які себе називають е, Руським добровольчим корпусом і Легіоном Свободної Росії. Вони зайшли, е, зайняли декілька прифронтових місць і туди почали підтягуватися сили ем ве ес Росії, а якісь ФСБшники, і якась іде досі стрілкатня, нічого не зрозуміло, в общем, паніки нет. А білгородці готуються до того, щоб покинути свої домівки і переїхати кудись вглиб Росію. Напевно, нарешті вони зрозуміють, як себе почували під час обстрілів України з боку Російської Федерації жителі Харківської області, Сум, Чернігова. Ну що ж, можемо побажати удачі в цьому плані, бо, як казала одна людина, що таку форму, таку зброю і таку техніку можна купити в любому воєнторгі. Друга новина у нас іде про те, що президент Володимир Зеленський знову поїхав у турне дипломатичне. І з цього разу, якщо він був десь на заході, а на північному заході, якщо бути точним, бо спочатку він почав відвідувати скандинавські країни, потім країни Європейського Союзу, про що ми говорили в нашому першому випуску, до речі, подивіться його. Зараз він продовжує це робити, і він вже поїхав на схід до турне. І в першу чергу він відвідав Саудівську Аравію, де проходило, скажімо так, зібрання форум Ліги арабських країн. Напевно, я не знаю, поправте мене, якщо я не правий, мені здається, що це перший етнічний єврей, який виступав на Лігі арабських країн. А, не дивлячись на це, повністю порядок денний був присвячений саме проукраїнській політиці, проукраїнському порядку денному. Він провів там особисті зустрічі з представниками і делегаціями Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Катарів, тобто таких жирних котів Близького Сходу, які, скажімо так, акумулюють собі гроші і владу, яка там є, і, звичайно, світовий вплив, яка там є. Хочу, до речі, відмітити, що президент взяв доволі гарну риторику в плані того, як Російська Федерація ставиться до мусульман, зокрема до кримських татар. Але, правда, враховуючи пасивність Ліги арабських країн щодо е, утискання в Китаї уйгурів, можна сказати, що, напевно, їм так же само все одно на те, що відбувається з кримськими татарами в Криму. Проте подивимось, це дійсно доволі, доволі значний такий прорив в нашій близькосхідній політиці. Ми всі знаємо, що там доволі така позиція м'яка, вони не знають, не все так однозначно, ось це вся фігня, але потрібно потрошку-потрошку туди пробиватися. І одразу після Саудівської Аравії президент Зеленський полетів до Японії, де в місті Хірошіма проходив саміт Великої Сімки. Напевно, з певністю можна назвати, що це саміт Великої Вісімки був, оскільки, знову ж таки, порядок денний був суто українським. А, і на ньому а, вже остаточно Сполучені Штати Америки в обличчі Джо Байдена і інших країн, тієї ж самої Великої Британії, а, вони погодилися на а, створення цієї коаліції винищувачів, обов'язково, які повинні нам передати еф шістнадцять. І США погодилися теж, що будуть тренувати українських пілотів, використовувати саме ці машини. До речі, паралельно з цим йшли новини, що Нідерланди скасували свій контракт, вони збиралися здавати свої еф шістнадцять, які в них були на озброєнні. Здається, якщо я не помиляюся, у них там близько сорока штук. дванадцять вони вже утилізували, а от двадцять вісім, які залишилися, вони розірвали контракти. Як ви думаєте, куди вони в кінцевому випадку потраплять? Зі свого боку хочу зазначити, що це колосальна робота Міністерства закордонних справ України. І тут варто віддати належне, оскільки ось саме таким великим самітом, великим усім таким проривом а, передумовує а, велика дипломатична робота. До речі, якщо ви не знали, коли президент Зеленський спускався з трапу в Японії і їхав на саміт Великої Сімки, то його зустрічали паралельно з усіма делегаціями Японії, дипломатами Японії, зустрічав наш посол, надзвичайний повноважний посол України в Японії Сергій Корсунський. У нас було давним-давно, пам'ятаєте, ми намагалися робити програму ще зі мною на перших початках, де ми теж намагались говорити про політику і про міжнародну політику, яку веде Україна. Так от, одразу після того, як Сергій Корсунський перестав бути послом в Туреччині України, і він перед своєю відправкою в Японії побував у нас на каналі Ісландія. Я дуже рекомендую подивитися ось цей випуск, зможете зрозуміти, що це за людина. Також забув додати, що Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Індії Нарендром Моді. Індія, ви знаєте чудово, що вона займає таку позицію, не все так однозначно, так, і вона користується цією ситуацією, щоб купляти за рупії, причому за свою національну валюту, купляти по великим знижкам газ та нафту з Росії, потім її перепродавати своїм маленьким партнерам і таким чином заробляти, бо у них зараз отакий рост пішов В В П, економіки, все, і їм потрібно чимось її живити. Так от, мені здається, це таки був проривна зустріч і реакція на те, як зустрічався Зеленський з Нарендром Моді, можна подивитися прямо на відео. Це видно, що Він, в принципі, з ним так дуже поважно себе повів, він, ну, майже як так по-братськи, <laughs> можна сказати. Подивимось, чим це все закінчиться, але заручитися хоча б прямі контакти з Індією, це буде дуже-дуже круто. А ось інший президент Бразилії, саме Лула де Сільва, так, він, ну не знаю, були різні чутки. Одні кажуть про те, що сам Лула відмовився від зустрічі з Зеленським, інші кажуть, що, в принципі, були накладки по їх зустрічі. І, в принципі, це можна сказати, що прикро, оскільки в Латинській Америці у нас теж доволі е, незрозуміло, що з нашою зовнішньою політикою. І я впевнений, що пройде небагато часу, коли Зеленський вже сам поїде на якийсь форум в Латинській Америці, чи то в Аргентину, чи в Бразилію, і переконає все-таки за один з половиною роки війни, що треба все ж таки е, обирати сторону добра, і що Росія – це неадекватна країна, яка повинна понести своє покарання. До речі, завершуючи е, хорошим таким модом, давайте подивимось, як в японських новинах, як обговорювали Зеленського, це доволі е, чудовий такий показник його популярності там.
緑色の服を着ているゼレンスキー大統領。
にせんじゅうきゅうねん、大統領に就任。
笑顔はなく、少し硬い表情にも見えます。
トップシークレットで進められていた。
まあそんなリスクもあって、ゼレンスキー大統領を呼ぶことはやめておこうという、まあ。
ゼレンスキー大統領。
ブラジルなどの招待国はちかこくも加えた拡大会合にも。
グローバルサウスと呼ばれる国も含めた議論に参加します。
А от як гіперболізовано про Зеленського говорили у Індії.
और यूक्रेन के राष्ट्रपति ज़ेलेंस्की, पहली बार ऐसा मौका है और ये ज़ेलेंस्की चाहते थे, ये ज़ेलेंस्की चाहते थे कि ये मुलाकात हो, क्योंकि इससे पहले खुद जो यूक्रेन की।
Ну що, це були усі новини на сьогодні. Так, всього-навсього дві новини, але хей, come on, ми ще побачимось в середу, ми ще побачимось в п'ятницю. І взагалі, якщо новини буде дуже-дуже багато, і вони будуть всі головні, ми обов'язково з вами будемо бачитися, напевно, кожен-кожен день, якщо такі новини, звичайно, будуть. Я нагадаю вам, що цей проєкт експериментальний, ви можете писати нам у коментарі, що вам подобається, що вам не подобається, які б ви хотіли бачити нові, можливо, рубрики тут, можливо, структурувати якось. Коротше, пишіть, будьте активним ком'юніті каналу Ісландії, підписуйтеся, ставте лайки, ставте дзвіночок. Не забувайте про те, що у нас є збори, ми збираємо на Збройні Сили України, допомагаємо їм. Також ми маємо свій власний ISLND-Shop, в якому ви можете придбати наш мерч і бути впевненими, що п'ятдесят відсотків з продажів ідуть на потреби Збройних сил України. Ну і завершуючи, хочеться поставити запитання одному сусідньому місту, яке хотілося це зробити, чесно вам скажу, з самого початку війни. А саме, Бєлгород, спішь?